Друзья, всім привіт! Сьогодні мене попросили підвести трьох малих самочок. Хочуть мене купити, то зараз я виберу. У мене так вийшло, що в мене всього-навсього із цього молодняка всього-навсього три самочки. Це оце біла і дві отаких пастельних. Я не знаю, може це самець на даний момент, але дві отаких самочки. А то всі самці. Якось так виходить. Стоїть ось кормушка вже трохи друга, тому що задовбались зерно викидувати відрами. Вони його просто не їдять, вони під себе його підтопчують і все вже. Поставив таку кормушку, вони її не переворачують, воно все всередині. І в принципі це все ціленьке, ось кукурузу кинув, все це. І на землі зерна немає, і воно. Бо ізначально думав якусь придумати чи до стінки якусь кормушку. По прикладу, як там у собак зроблено там. Або до шиферу, ну так нічого не виходить. Ну, а тут трохи поменше кормушка, ну таку саму поставлю сюди, як тільки знайду. І отак от. Ось вони. Це в нас остання кукуруза вже з городу убрав. Так вони і. На жаль, в цьому году кукурузи взагалі в нас не було. Взагалі. Ось тут в мене майже усі самчики. Ну, тільки от дві отаких самочки пастельного кольору. А то всі самці. Що з ними робити, навіть не знаю. Ну, буду отсаджувати їх на відкорм. Ну, або, можливо, комусь на далі на розмноження. Таке, от, бачите, поки ще тепленькі останні, ну як останні, от ще середина вересня. Останні тепленькі, можна так сказати, дні. Тому що далі вже будуть холодайти. Тому що я нутріям залишив можливість трохи охладитися, можна так сказати. Зараз подивимося, де вони там позаходили. А, тут, в принципі, всі ті, що є. У мене таке питання, друзі, от мені цікаво, як назвати правильно цей колір, тому що це не білий от самець там. От бачите, ззаді самочка сидить білого кольору, вон вона. А самець, ну, наче й білого кольору, наче й кремовий такий, непонятний, якийсь такий от, я не знаю. Ось за цією стандартною тут там самчик сидить. Він, ну, він вже висох, то був намок, він трохи другого відтінку давав, а зараз він вже сухенький. І навіть, ну, чесно сказати, я не знаю, як правильно назвати цей колір. Навіть от подивитися по прикладу, от він рядом з білою сидить. Сірим його також не називеш. Ну, такий якийсь цікавий колір.
А тут в мене поки зараз відпочиває Миколин самець. Тут і далі я його вже підпущу до самок. Але тільки мені треба поприбирати той молодняк, відсадити його десь окремо. Ну так. Можливо, в наступних відео по можливості постараюсь виїхати на природу, щоб засняти ще раз диких тварин, за ними прослідкувати. Але це по можливості. Підписуйтесь на канал, хто ще не підписався, задавайте свої запитання, ставте лайки. Усім мирного неба та усім успіхів!